Скільки ти шофером проробив?
42 роки проробив.
Де 42? Хай буде 20, 30, 40, 50, 60.
Страшно.
Що, до 60 років ти робив?
Ну а що ж?
Точно.
А ти що, поліцай чи що?
20 років проробив?
Проробив.
Ну то не 60, що ти, 60 років був, що ти?
Але слава Богу. Да. Але слава Богу, пенсію заробив.
Все, хорошо. А так.
Все.
Хорошо.
Да.
Робі.
А я 7 місяців шофером пропрацював на Uber Eats.
Де ти проти?
В Канаді, в Калгарі 7 місяців працював на Uber Eats. Доставляю людям ням-ням-ням.
Тоже, Саша, теж тяжко, десь задує, завіє.
То раз не буває, зима, то ж це Канада, це ж не ти.
А ще попробуй знайди той дім.
Цього саме.
А як ви той дім знайти, квартиру?
Ну, по-разному буває, по-разному.
Да.
От пожилые люди пошли.
Бач собі спокійно, не так, як ти кричиш.
Ну, вони якісь спокійні, а ти якийсь припадочний трохи.
Я припаду,
Да, в тебе якісь припадки.
щоб ти, блядь, не щистився.
Ще, ну на що таке робиш?
Обізвав, прийшов, обізвав всіх, поплював. Ті дураки, ті придурки.
Я більше з собою не буду нікуди їздити.
Дивися, який вітірок,
Сніми ті очки на.
свіже повітря, дерева, тільки любуватися на старість.
Ну, а я що, не був ніде.
Скільки ще будемо жити, але подивись,
Я саме далі був у Узбекистан.
подивись на природу. О.
Диви, як гарно, подихай повітрям. Як пахне трава.
Там
Ох. Понюхай, як пахне трава. Ну, понюхай.
Да. Тільки що пташки.
Класно.
Вечором чи рано пташки повинні співати.
То вообще класна погода тут.
Владивосток.
Клімат хороший.
Да.
Дихати аж можна.
Владивосток.
Файно. А не то, що в Канаді сухий клімат, вообще не подихаєш нормально. Не знаю, як там.
Саша, ну вам туди десь.
Як я там прожив рік, хрен його знає.
Я не знаю. Саша, а як ви туди будете йти?
Де? Де ти був?
Чуєш? Ну там туди далі йти, там теж свіжий воздух є. Десь сюди далі пройти.
Малий, я кажу.
Дівочка, дівочка.
Це мала, це дівчинка. Що, малий в рожевих панталонах чи що? Село.
Наша теж дівчинка катається.
Тому дивіться.